Роман Гнатів, головний тренер команди «Скала 1911». Сьогодні ваша команда зіграла з рахунком 2-2. Чи очікували ви на такий результат і чи задоволені ви ним?
Не очікував, ми завжди налаштовуємося на перемогу і хлопців налаштовуємо. А то, що 2-2, ну, є плюси. Програючи, ми все-таки в кінці знову ж таки проявили характер, зрівняли рахунок. Друге, то, що не виграли, воно не дуже радує. Плюс ми наголошували, що в команді суперника є досвідчені гравці, яким треба півмоменти, щоб створити гольовий момент або забити гол. Десь не дограли в тих моментах. Ну і в першому таймі все ж таки, коли ми маємо стільки моментів, треба реалізовувати, тоді і психологічно воно і легше грати. Коли рахунок 1-0, суперник завжди має надію, що не тільки зрівняти, але десь на позитивний результат. Тому так воно і сталося.
Здавалось би, команда контролювала м'яч і в першому, і в другому таймі, але чомусь на початку другого пропустили м'яч, потім ще один. То все ж таки чогось.
Брак концентрації. Брак концентрації, тому що націлені були розвинути успіх. На це ми і в перерві казали, що нам треба все-таки агресивніше в атаці грати. Але якраз концентрація і гра в захисті от привела до тих помилок, з яких нам забили гол. Ну, але в бажанні хлопцям я не можу чомусь їх дорікнути. Старалися і, в принципі, до останньої хвилини хотіли вирвати перемогу, порадувати вболівальників. Ну, і для нас це було б, скажімо так, <laughs> приємно.
Зрозумів, дякую. Подальшому бажаємо тільки перемог. Олександр Глагола, гравець Вільхівців. Сьогодні ваша команда зіграла з рахунком 2-2. Ви відзначились забитим голем. Вітаю вас з голем. Які ваші емоції від матчу?
Дякую. Получилась дуже важка гра для нас. Ми їхали в Стрий за очками, то 100%, готувалися дуже серйозно. Настраювалися на серйозний бій. Скала хороша команда, бійцівська така, багато в зону грає. Нам важко з ними було і в першому крузі, і в зимній кубок, коли ми з ними грали. Але я думаю, нічия 2-2 закономірний результат. І в нас моменти були і в Скали.
Дякую вам. Бажаємо далі тільки перемог. Всього найкращого.
Дякую.